Сьогодні до нас на заняття завітали веселунчики, виделка та ложка. І вони хочуть вам розповісти про продукти харчування та їжу. Подумайте та скажіть, хто готує їжу в кафе та ресторанах? Так, готує кухар. А що нам потрібно для того, щоб приготувати їжу? Кухонна плита, посуд. А ще потрібне що? Продукти харчування. Тому я нам пропоную вирушити в магазин та закупитися продуктами. Роздивіться уважно картинки та скажіть, що ми купимо і що зображено на картинці. Ковбасу ми будемо купляти? Чи будемо ми купляти м'яч? Це продукт харчування. Що ми бачимо ось на цій картинці? І чи ми будемо це купляти? Не забуваємо, нам потрібні тільки продукти харчування. Що зображено ось на цій картинці? І чи будемо ми це купувати? Що ми бачимо ось тут? І чи будемо ми це купувати? Ну а ми вирушаємо далі з вами, і нам потрібно сказати, з чим вареники. Ну а тепер я пропоную сказати, який у нас суп. Якщо він із картоплею, то це який суп? Якщо він з грибами, то це який суп? Якщо суп з рибою, то який це суп?
Якщо суп з куркою, то який це суп? А тепер ми з вами будемо готувати різні страви. От, наприклад, ми з вами візьмемо тісто і сир. Що за страва в нас отримається? А якщо ми візьмемо овочі, фарш, рис, то ми з вами приготуємо що? А якщо ми візьмемо фарш і яйце, що ми можемо посмажити? Ну і на завершення нашого заняття давайте ми з вами разом закріпимо, які інгредієнти потрібні для того, щоб зварити борщ. Слідкуйте за стрілочкою та називайте їх. Ви чудово впорались! Молодці!